30 березня. Сьогодні рівно 400 днів від початку повномасштабного російського вторгнення. Тримаємось. У ЦНАПах Кам'янського незабаром розпочне функціонувати комплексна послуга «Я ветеран». У межах співпраці кам'янчан зі світовими організаціями презентували низку проєктів на користь громади. У місті приступили до весняного впорядкування цвинтарів. Мої колеги відвідали Романківське кладовище. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! У ЦНАПах міста незабаром розпочне функціонувати комплексна послуга «Я ветеран». Для цього був підписаний спеціальний меморандум між виконавчими органами влади та установами, які займаються справами захисників та їхніх родин. Міська рада Кам'янського також долучилася до підписання цього меморандуму. Детальніше у наступному сюжеті.
Враховуючи інтереси ветеранів україно-російської війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів україно-російської війни, членів сімей загиблих захисників та захисниць, був підписаний меморандум про співпрацю між Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, Дніпропетровською обласною радою, Міністерством у справах ветеранів, територіальними органами центральних органів виконавчої влади в Дніпропетровській області, Дніпропетровським обласним центром зайнятості, міськими, селищними, сільськими радами та іншими установами, головною метою якого є включення до переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, комплексної послуги «Я ветеран». Послуга має на меті впровадження нових організаційно-технологічних форм надання ветеранам адміністративних, соціальних, побутових, медичних, освітніх, культурних та інших послуг за принципом єдиного вікна у центрах надання адміністративних послуг.
Ми, як міська рада, також долучились до підписання цього меморандуму через Кам'янську військову державну адміністрацію. Наші воїни роблять все можливе і неможливе для захисту нас і нашої країни, тому наш обов'язок зробити все необхідне, аби ветерани україно-російської війни, їх сім'ї та сім'ї загиблих могли отримувати всі необхідні послуги в наших ЦНАПах, які стосуються як державної, так і місцевої влади. За необхідності цей перелік послуг буде розширюватись та вдосконалюватись. Впевнений, що ця послуга буде корисною для тих, хто її потребує.
Наразі місцева влада розпочала роботу з організації та реалізації впровадження цієї комплексної послуги, і до кінця весни вона має активно функціонувати у ЦНАПах міста.
Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев вважає помилкою зниження ПДВ на пальне з 20% до 7%. Нагадаю, що у березні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про додаткові податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни. Закон, зокрема, встановив нульову ставку акцизу на бензин, дизель і газ, а також знизив ПДВ з 20 до 7%.
За словами Гетманцева, зниження ПДВ не призвело до виходу ринку в білі прибутки, а нелегальні бочки виросли, як гриби після дощу. Тож ПДВ на паливо відновиться до воєнних ставок з 1 липня. Прикро, але підвищення вартості палива, скоріш за все, потягне за собою і підвищення цін на інші товари, зокрема і продукти. У Кам'янському стартував весняний благоустрій. Комунальні служби виконують необхідні роботи по всім напрямкам та впорядковують місто, щоб воно мало охайний і квітучий вигляд. Не оминають увагою і міські кладовища. Як упорядковують Романківський цвинтар, бачила наша знімальна група.
На території Романківського цвинтарю кипить робота. П'ятеро робітників, бульдозер та вантажний автомобіль незамінні у боротьбі з великою кількістю сухостою, опалого листя та побутового сміття, яке залишилося після зими. Вже очистили центральні алеї, зробили підсипання доріг, ремонтують водопровід, зокрема, здійснили заміну кранів.
За дорученням міського голови Андрія Леонідовича Білоусова проводиться нашими комунальними службами проводиться благоустрій та уборка сміття кладовища по вулиці Романковській після зими. Відбуваються такі прибирання щорічно перед пасхальними праздниками та поминальними днями.
Площа Романківського цвинтарю понад 80 гектарів. Більше у Кам'янському хіба що 100-гектарове кладовище в районі соцміста. Враховуючи масштаби території, Руслан Кучер звертає увагу на важливість злагодженої роботи працівників.
Максимально будемо забезпечувати чистоту, порядок на кладовищах не тільки по вулиці Романковській, а на всіх кладовищах нашого міста. Це і по вулиці Весняній, і Карнаухівка, також є ще кладовище на 55-му блочці. От, і вулиця, наше воєнне кладбище, там теж будуть проводитися уборки, различні покраски, побілки пам'ятників і тому подібне.
Вже рік, як працює на підприємстві Тамара Сіміряк, дівчина-переселенка з Маріуполя. Зізнається, робота не з легких, але в колективі до неї дуже добре ставляться.
Мене люблять дуже-дуже і цінять, вони мені все допомагають. Вот.
Ставляться добре, так?
Добре, да. <laughs>
А ще Тамара закликає містян поважати працю комунальників та залишати сміття у спеціально відведених для цього місцях.
Будь ласка, не розкидайте мусор там, де не потрібно, бо нам дуже важко прибирати це все сміття.
Роботи з благоустрою Романківського цвинтарю триватимуть до початку Великодніх свят. Потім відбуватиметься постійна підтримка території.
Кам'янське продовжує тісну співпрацю зі світовими організаціями. Днями відбулась зустріч в межах робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, яка була створена в місті ще у січні поточного року. Які міні-проєкти напрацювали кам'янчани та що пропонували громаді, дізнавалась знімальна група міської інформаційної служби.
Метою створення робочої групи є забезпечення громадської безпеки та соціальної згуртованості, вирішення нагальних проблем, пов'язаних з даною темою. Такі робочі групи за підтримки фонду ООН створені у 7 цільових громадах Дніпропетровської області. Кам'янська громада – одна з таких, де будуть впроваджуватись важливі проєкти для мешканців.
Сьогодні ми заслухаємо презентації від ініціативних груп. Це такі міні-проєкти від ініціативних груп, тобто це не юридичні особи, це пересічні мешканці громади, зібралися навколо вирішення тієї чи іншої проблеми, ну, зокрема громадської безпеки, соціальної згуртованості, та хочуть реалізувати свої ідеї. І вже ми, я як представник програми розвитку ООН, буду займатися закупівлею, допомогою реалізації тих чи інших заходів. Один із головних наших мандатів програми розвитку ООН – це сталий розвиток громади. У нас і підхід називається Community-Based Approach, підхід, оснований на громаду.
З десяток важливих проєктів для громади презентували кам'янчани, серед них і багато молоді, яка є рушійною силою. Адже в місті вдало діють молодіжні простори, де розвиваються і навчаються корисним речам юнаки та дівчата. Також свої проєкти презентували працівники ДСНС та Нацполіції, школи міста, громадські організації та пересічні громадяни.
Власне, сьогодні були презентовані проекти, які протягом 2 місяців напрацьовувала робоча група, напрацьовували мешканці міста. Сьогодні ми отримали зворотній зв'язок і, власне, очікуємо на результати обраних ініціатив. Сьогодні молодь презентувала проект «Медіашкола». Він направлений на те, щоб підвищувати навички медіаграмотності, підвищувати розуміння молоді того, як формується наш медіапростір, яким чином він на нас впливає.
Тішить і той факт, що громаді не байдуже на майбутнє вразливих категорій населення. Так, ініціативна група «Шлях єдності» презентувала проєкт на поліпшення умов навчання для дітей, які мешкають у дитячих будинках сімейного типу. Представник групи Нікіта Білий поділився з нами подробицями цієї ініціативи.
Ми сьогодні робили запит на таку міні-ініціативу, яка охоплює дітей-сиріт, які саме живуть в дитячих будинках сімейного типу. Наш проект полягає в тому, щоб цих дітей забезпечити планшетами, тому що в зв'язку з війною у нас повернувся онлайн режим. Будемо підтримувати контакт з сім'ями, будемо допомагати в подальшому розвитку.
Не будьте байдужими до своєї громади, розвиваємо рідне місто для майбутніх поколінь. У єдності наша сила.
Тема вітамінів завжди залишається обговорюваною в суспільстві. Одне з нагальних питань – що відбувається з організмом внаслідок нестачі вітамінів? Відповідь проста – збільшується ризик авітамінозу. Як він проявляється та які наслідки має, розповіли спеціалісти з Кам'янського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Доступ до фруктів та овочів у магазинах не обмежений цілий рік, і ми частіше за все вживаємо їх у достатній кількості. Але навіть прихильники здорового харчування стикаються з авітамінозом. Це захворювання проявляється у людей внаслідок тривалої нестачі одного або кількох вітамінів. Найчастіше організму людини вистачає навесні вітамінів А, Б, С, Д та Е.
За час зими організм виснажується, часті застудні захворювання, стреси, невисипання, втома. І, відповідно, більше вітамінів іде, щоб перекрити потреби організму. А за зимовий період у більшості овочів та фруктів вітамінів дуже мало. І тому організм виснажується швидше.
На перший погляд, авітаміноз не здається критичним, але може призвести до серйозних збоїв в організмі і вимагає грамотного лікування.
Для профілактики цього захворювання іноді достатньо збалансувати раціон харчування, тому що не всі люди харчуються раціонально. Харчування збалансоване, воно повинно бути постійним. Тобто це має бути вже відпрацьовано і ввійти в звичку. Також авітаміноз може виникнути не тільки через нестачу вітамінів. Вітаміни можуть поступати в організм в достатній кількості. Якщо є певні захворювання шлунково-кишкового тракту, вітаміни просто не будуть всмоктуватися.
За перших симптомів дефіциту вітамінів не поспішайте до аптеки за рекламованими вітамінними комплексами, а зверніться до лікаря, який призначить необхідні аналізи, засоби лікування або профілактики, наголошують спеціалісти центру. Можливо, це здається дивним, але й у кожного вітаміну є свої протипоказання та побічні реакції за умов передозування, тож важливо бути уважними.
Якщо є підозра на авітаміноз, необхідно проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Симптоми у авітамінозу – це слабкість, поганий сон, погана шкіра, волосся і ряд інших симптомів, які можуть бути при багатьох інших захворюваннях. Тобто лікар проведе діагностику, він їх виключить, ці захворювання, і вияснить, якого саме вітаміну в організмі не вистачає.
Щоб запобігти розвитку дефіциту вітамінів, лікарі радять часто проходити профілактичні огляди, балансовано харчуватися, регулярно виконувати фізичні вправи, дотримуватись режиму та більше гуляти на свіжому повітрі.
Вітаміни, які продаються в аптеках, вони є чудовою альтернативою, але вживати їх бездумно і купуючи, орієнтуючись на свої вподобаннях, не варто.
Тобто тільки після консультації лікаря, який також може порекомендувати лабораторне обстеження, за допомогою аналізу крові виявити, чи дійсно ці вітаміни необхідно вживати.
Якщо вам все ж таки діагностували авітаміноз, рекомендована доза конкретного вітаміну прописується лікарем після здачі аналізів, адже кожен вітамін має добову рекомендовану дозу прийому, яка відповідає віку людини та її статі. Самолікування може загрожувати передозуванням вітамінів. Бережіть себе та своїх близьких. Нашій країні потрібна здорова нація.
І далі до спортивних новин Кам'янського. З 19 по 26 березня у Польщі відбувся молодіжний чемпіонат Європи з шашок. Чемпіоном Європи серед молоді став юний кам'янчанин Андрій Блоха. Він посів почесне перше місце у класичній програмі на чемпіонаті та забрав бронзову медаль за швидку гру. Політична партія «Бджола» звернула увагу на юного спортсмена і допомогла у його прагненні до перемоги.
Наполегливе тренування – шлях до майстерності. Саме з таким девізом навчається юний чемпіон. В свої майже 17 років Андрій неодноразово займав перші місця на чемпіонатах. І коли постало питання, чи відправляти юнака цього разу, то відповідь одностайно була «так». Тому, заручившись підтримкою свого тренера, юнак без вагань взяв квитки і відправився на чемпіонат.
З 19 по 24 березня приймав участь у класиці і зайняв там перше місце. 25-го я приймав участь в блискавичній грі і зайняв шосте місце. І в 26 березня я приймав участь в бистрій грі і зайняв третє місце. Більш всього запам'яталось мені саме гра в швидкі шашки, тому що там якось було більше емоцій. За один день ти граєш всі ігри. Тому якось цей день більш всього запам'ятався. Суперники були дуже непрості.
У переможній поїздці шашкіста підтримав міський голова Андрій Білоусов, сприяли участі в змаганнях і в управлінні молоді та спорту. У нинішній час дуже важливо підтримувати та заохочувати молодь в їхніх спортивних прагненнях. Тому місцева влада і партійна організація «Бджола» усіляко сприяють розвитку шашкового спорту і підтримують молодь Кам'янського у їхніх потребах.
Сьогодні зустрілися привітати нашого спортсмена на чемпіонаті Європи з шашок. Він зайняв перше місце. Це дуже велике досягнення. Він до цього вже займав перше місце на Європі. Тому наша школа шашок найсильніша, наші тренера найкращі, наше місто прославляється усюди, у Дніпропетровській області, в Україні та звучить на мировій арені. І як наші військові перемагають на полі бою, також наші спортсмени перемагають інші країни, і це не може не радувати нас.
За хлопця дуже хвилювалися усі, починаючи від тренера і закінчуючи начальником управління молоді та спорту. Мало хто має сміливість в такому юному віці сісти на автобус і самостійно поїхати до іншої країни, щоб позмагатися за перше місце на чемпіонаті Європи.
Дуже переживали, хвилювалися за його виступи, тому що хлопець поїхав один, без тренера, Зібрався, сів у автобус і поїхав на чемпіонат Європи.
И понимает, насколько она сложна, почему она интересна. Если было так просто, ему было просто неинтересно.
І ми кожен день з ним переписувалися, його підтримували всі як міг.
А когда он проявляет какое-то творчество, и он видит, что за счет этого творчества он превосходит других, это уже успех.
Казав йому: давай, давай, там ти можеш перемогти. Навіть коли він грав у нічю, я його підбадрював і казав, що нічого, все одно перемога прийде.
Я хочу сказать, он сейчас выпустил две книжки. Вообще
Перемога прийде, тому що я вірю в тебе. І я дуже радий. Я як начальник управління дуже радий. Я радий за всю Україну, за Кам'янське, за те, що ми традиції підтримуємо.
Як каже тренер чемпіона, я завжди відправляю своїх учнів тільки за перемогою, тільки вперед. А Андрій – майстер спорту, юнак з такою грою, якою не кожен може похвалитись у всьому світі.
І я дуже сподівався на гарний виступ, тому що Андрій
Официальный сайт есть. Сейчас сложно нельзя только так открыть.
– це така особистість яскрава в нашому місті і в межах України, майстер спорту.
И сейчас он набрал популярность, этот сайт, там часто проводит, ну как часто, это там проводятся во время очень Богдан Запорожья, он часто тренирует, он там, и у меня была победа тысячи часов 2, то у меня был самый минимальный.
І усі його друзі пишаються цим виступом, пишаються його досягненнями. Я дуже вдячний міській раді, вдячний керівництву нашої спортивної школи, управлінню молоді і спорту за популяризацію нашого виду спорту, за сприяння його розвитку.
Нет, у меня на этом турнире была одна очень быстрая, за 30 минут я сыграл, но я там просто провел удар в начале. А так все партии и это самый минимум.
Кам'янське славиться своїми шашкістами і не тільки. Кожного місяця наші спортсмени їздять на різноманітні змагання, і ми завжди чекаємо на них з перемогою.
А наостанок дата з календаря війни. 30 березня виповнюється вже рівно як 400 днів від початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії на територію України. Минулої ночі на Дніпропетровській області обійшлося без обстрілів та атак. Протягом дня знову лунали тривоги. У Кам'янському районі вже розпочалася посівна кампанія. Планують засіяти близько 80 тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових, а також біля 75 тисяч технічних культур. А на полях боїв Збройні сили України ліквідували вже як 172 тисячі 900 окупантів та понад 3600 танків. І хоч ми вже сотнями рахуємо воєнні дні, життя триває. Бережіть себе. І наприкінці випуску погода на наступну добу. Попри те, що сьогодні відзначають День теплого Олекси, погода залишає бажати кращого. За прогнозом Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, по області найближчі 2 дні ще триматиметься прохолодна погода, вихідними дощитиме. У п'ятницю мінлива хмарність без опадів. Вночі 0 градусів, вдень до плюс 10. Вітер західний, північно-західний до 5 метрів на секунду. Це всі новини на 30 березня. Нові сюжети вже готують журналісти міської інформаційної служби. Тож завтра все дізнаємось. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю залізної витримки у складні хвилини та незламної віри у перемогу. Тримаємось і віримо тільки у краще.